Тисячний день повномасштабної війни у Городку, День гідності та свободи у першому ліцеї та виставка місцевого краєзнавця у бібліотеці. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Велика боротьба України за свободу та територіальну цілісність триває. Вона вже забрала тисячі життів, але подарувала нам і тисячі маленьких перемог. Попри біль втрат і руйнувань, ми продовжуємо стояти та прославляти свою батьківщину. Саме про перемоги та поразки говоритимемо впродовж цієї інформаційної.
Третій рік в Україні триває велика війна. До трагічної річниці ще кілька місяців. Та саме дев'ятнадцятого листопада рахунок воєнного відліку подолав позначку в тисячу днів.
дев'ятнадцятого листопада ми згадуємо цей сумний день. Це тисячу днів з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це тисячу днів стійкості, мужності, єдності.
З цієї нагоди городоцькі бібліотекарки організували кілька заходів. Тематичну виставку «Україна. Війна, що триває» підготовила Неля Гуменюк з колегами. Бібліографиня зазначає, що основний акцент вони зробили на книгах, які висвітлюють воєнне сьогодення українців.
На цій виставці представлена добірка книг про сучасну війну. Це книги пережиття наших українців, те, що вони відчули, як вони бачать цю війну.
Також дев'ятнадцятого листопада у Городоцькій бібліотеці відбулася патріотична година для школярів. Під гаслом «Тисяча днів незламності» її провели Марія Губаренко та Ольга Юрченко.
На заході ми знайомили дітей і розповідали про ті події, які відбуваються на сьогоднішній день у нашій країні. Згадували наших загиблих героїв. Ми повинні зараз, як ніколи, виховувати молоде покоління, аби вони пізнавали і вивчали і знали історію своєї батьківщини, любили свою батьківщину.
А ще під час патріотичної години бібліотекарки презентували кілька краєзнавчих пам'яток про воїнів Городоччини. Їх побачили дев'ятикласники.
Городочани, що загинули в зоні АТО. Ти не забудь про мене, Україна. Це така бібліографічна пам'ятка про наших земляків, які загинули в дві тисячі двадцять другому році. І щоб розповісти для майбутніх поколінь про них, Ми почали видавати такі імені, такі краєзнавчі пам'ятки на Небесні Янголи Городоччини. І з дві тисячі двадцять третього року це вже про кожного захисника буде, ми виготовляємо таку пам'ятку.
Бо нашу країну вони захищали, і треба їх пам'ятати обов'язково, думати про них.
Як розповіла Неля Гуменюк, пам'ятки містять в собі фотографії та інформацію про життя загиблих воїнів. Бібліотекарки згадали кожного захисника з Городоччини, який віддав своє життя за нашу незалежність.
Провели захід у тисячний день Великої війни і у Городоцькому музеї. дев'ятнадцятого листопада там вперше пролунав звук дзвону пам'яті нового експоната, подарованого українськими захисниками. Чули звук дзвону мої колеги Віра Лапа та Ілля Станиця.
Наш музей декілька днів тому поповнився надзвичайно цінним експонатом. Це є дзвін пам'яті.
Цей експонат – це дзвін, що символізує про пам'ять тих, чиє життя назавжди забрала ця клята війна, і ті про тих, хто вже не повернувся, ніколи не повернеться додому. Він виготовлений з гільзи від снаряда, який з передової передали наші воїни в знак вдячності за постійну підтримку і допомогу компанії «Юрія Фарм». І наше керівництво прийняло рішення передати цей дзвін сюди.
І саме сьогодні, у тисячний день від початку повномасштабного вторгнення, ми відкрили символічним дзвоном наш урок пам'яті. І таку урочисту місію ми саме дали можливість здійснити класному керівнику шостого Б класу Наталії Борисівні Сокальській, чоловік якої сьогодні служить в лавах Збройних сил України.
Я думаю, що ті воїни, які там зараз на передовій, вони пішли саме воювати за, за своїх дітей, за тих, які лишилися тут зараз в тилу. І вони хочуть, щоб ті діти проживали, ну, своє дитинство і своє життя, і при цьому вони не забували, що там хтось за них, тату, дідусю чи рідне, хтось за них бореться за їхнє мирне майбутнє. І щоб їм було легше там воювати, ми мусимо їх підтримувати, як можемо.
Ми розуміємо, що сьогоднішній день він є надзвичайно важливий. Це є тисячі днів боротьби, тисячі днів відважності, звитяги, тисячі днів молитов, які щоденно промовляють матері, дружини, діти українських військовослужбовців. І ми знаємо, що в усіх одне єдине прохання – якнайшвидша перемога.
Тим часом юні художники підготували тематичну виставку. Всього було представлено п'ятнадцять робіт. Бачили їх Вікторія Перець та Ігор Волошин.
Ось вона, виставка «Тисячу днів війни очима дітей». На ній представлено п'ятнадцять робіт, що зображають воїнів, палаючі міста та Україну у вигляді незламних жінок.
На ній зображена дівчина, яка до війни і під час війни. Показує цей, на цій картині, що, цей, що сталося з нашим краєм під час війни. Ну, і показує, що вона готова віддати своє життя заради України.
Вже розуміють, що таке війна, вони на собі відчули свій подих війни, хтось з якихось розказів, хтось з певних своїх відчуттів. Тому у нас представлені такі роботи.
Автори цих творів – учні старших класів Городоцької художньої школи. Вони зазначають, що часто пишуть картини на тему війни.
На тему війна в мене є близько трьох картин. Це було навіть десь, можливо, на початку війни, і взагалом ці всі були дуже перелякані. Кожен раз ховалися, як була повітряна тривога, в підвали. Це було дуже страшно. І саме в той момент завжди були такі ну, достатньо негативні емоції, тому що був сум, був печаль, деколи були сльози, тому що дійсно розумієш, скільки життів пішло для того, щоб захистити нашу батьківщину.
Окрім виставки, у тисячний день війни у художній школі транслювали документальний фільм «Колона», який розповідає про війну Росії проти України.
Завершився тисячний день повномасштабної війни у Городку ліричним концертом, який підготували у Городоцькій музичній школі. Слухали звуки скрипки, фортепіано та гітари Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
дев'ятнадцяте листопада. Городоцька дитяча музична школа. Сьогодні тут юні музиканти та музикантки виконують вокальні та інструментальні твори. Наймолодша учасниця ліричного концерту – шестирічна Соломія Карвацька, яка зворушила присутніх піснею «Ой на горі».
Хоч і пісня в неї була серйозна, але вона внесла таку, мабуть, єдиний номер такий був позитивний, що всі посміхалися.
Інші виконавці та виконавиці співали про втрачену весну, воїнів та незламний Київ. Ведуча заходу Тетяна Горват згадувала трагічні сторінки історії, розповідала про втрати, яких зазнала культурна сфера за тисячу днів Великої війни, та говорила й про здобутки.
Війна, незважаючи на те, що принесла нам багато страждань, трагедій, руйнувань, але завжди музика в нас реакційна, завжди музика реагує на різні події. Тому з'явилось дуже багато нових виконавців, нових пісень. Навіть я з дитинства пам'ятаю, як ще за часів Другої світової війни, ми ж завжди наспівали ці пісні, а тепер, мабуть, наші діти-внуки будуть співати пісні «Хай буде весна», ті, що зараз у нас звучать і супроводжують наше сьогодення, як я сказала, що стають саундтреками нашого сьогоднішнього життя.
Городоцькі музиканти переконані, що цей концерт сьогодні дуже доречний. Він нагадує не тільки про те, що війна триває, а й про те, що нас не зламає ніхто і ніщо.
Цього ворог і хоче, щоб ми просто замкнулися в собі і нашого народу просто не було. Тому цей виступ є дуже доречний, і мені сподобалися дуже виступи.
Завершився захід зворушливим виконанням пісні «Зачаровані слова» у виконанні Марії Сівець.
Відчувала гордість за свою країну, що вона може бути такою сьогодні.
День гідності та свободи – це ще одне пам'ятне свято, яке нагадує нам про поразки та перемоги. Його ми відзначали двадцять першого листопада. В цей день у Городку вшанували пам'ять усіх воїнів-земляків, які віддали своє життя за світле майбутнє України. Тематичний захід відбувся у будинку культури і завершився молитвою та покладанням квітів до стели пам'яті «Це моє небо, це моя земля».
У Городоцькому будинку культури поіменно згадують воїнів з Городоцької громади, життя яких забрала війна. В пам'ять про них звучить скрипка та пісня «Три дороги», а рідні захисників розповідають про те, наскільки важливо берегти пам'ять героїв, які стали небесними янголами.
Кожен із наших героїв був найкращих як своїх родин. Мій Сашко теж був янголом ще за життя. Він був надзвичайно добрий, чуйний, ввічливий та справедливий. Дуже важливо, щоб люди пам'ятали та цінували наших героїв. На жаль, ми, ми можемо почути, не треба було посилати, а, треба, а тепер не треба плакати. Так, є такі. Але мій син зробив свідомий свій вибір. Він був відважним воїном. Він тепер боронить нас з небес.
У другій частині тематичного заходу виступають діти, заради світлого майбутнього яких боролися воїни.
Захисник, пишаюся тобою за те, що мене ти захищав і відважно йшов до бою.
Вихованці дитсадка «Берізка» декламують вірші, маленька Софійка співає, колібрі дарує танець, а колектив «Щедрик» – янголів, які зробили діти Городоцької громади.
Діти громади, які не є творчі, також хотіли долучитися, тому було запропоновано, і дітки громади зробили ангелочків, жовто-блакитних ангелочків, які е, зразковий ансамбль «Щедрик» вручав в залі е, сім'ям е, загиблих наших героїв як пошану, як вшанування і як дяку. Дяку за те, що вони, вони відстоювали нашу гідність і незалежність.
Завершився захід на площі Героїв Майдану, де священики різних конфесій помолилися за упокій душ військовослужбовців. Опісля церковний хор виконав декілька пісень та державний гімн України. І городочани поклали квіти до стели пам'яті.
Такі заходи необхідно проводити. Це велика шана для усіх сімей, чиї близькі віддали життя за Україну. Вони повинні бути завжди в серці кожного українця. Добре, що в Городку є така стела для вшанування пам'яті. І такі заходи за будь-яких свят, які приурочені до цього, щоб ця пам'ять завжди жила, їх обов'язково потрібно проводити.
Як зазначила секретар Городоцької міської ради Олена Гріх, за роки війни Городоччина втратила сімдесят воїнів, ще п'ятдесят зараз вважаються зниклими безвісти.
Це не можемо мовчати. п'ятдесят наших захисників вважаються зниклими безвісти. Тобто п'ятдесят родин дотепер чекають своїх рідних, які не повернулися із завдань.
Тому ми не можемо про це мовчати, і я хочу звернутися до родин загиблих, до родин е, зниклих безвісти. Повірте, ви не одні у своєму горі. Кожна українка, кожен українець, вони цінують подвиг ваших рідних, тому що без них ми не мали б мирного майбутнього. Слава Україні, слава героям!
Події листопада дві тисячі чотирнадцятого року пригадували і вихованці першого ліцею. На подвір'ї школи зібралися учні та вчителі. Окрім Небесної Сотні, пригадали імена і тих захисників, які навчалися у стінах ліцею та тепер приєдналися до небесного війська.
Сьогодні, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, ми зібралися на шкільному подвір'ї всією нашою учнівською родиною для того, щоб згадати, який сьогодні день – День гідності та свободи нашої країни. Згадати революцію, яка відбулася багато років тому.
Сьогодні зібралися всі, щоб послухати е, історію цього Майдану, який починався з дві тисячі тринадцятого року по лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Ми пригадали всіх учнів нашої школи, які загинули за нашу свободу, за нашу країну.
Маємо пам'ятати і знати свою історію. Ми не маємо права забувати про тих героїв, які віддали своє життя заради нас, за наш, заради нашої мирної країни, заради того, щоб наші діти могли ходити, навчатися, жити, товаришувати.
Щороку в останню суботу листопада українці у всьому світі вшановують пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, який влаштувала влада Радянського Союзу. В цей день люди запалюють свічки та несуть квіти до меморіалів. Традиційно пригадують ті страшні роки і у Городку. Як це було цього року у переддень Дня пам'яті жертв Голодомору, розкажуть мої колеги.
двадцять другого листопада у Городку біля меморіалу жертв Голодомору зібралися представники місцевої влади, поліції, закладів культури і освіти, а також небайдужі городочани. Вони вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, запалили лампадки та помолилися за упокій душ жертв тих страшних років. Молебень провели священики різних конфесій.
Прокоментуйте нам сьогоднішню подію.
Щороку у четверту неділю листопада в Україні відзначається День пам'яті жертв Голодоморів. Тому сьогодні, напередодні цієї дати, ми зібралися, жителі громади, представники влади, депутати наші і місце, і міської ради, обласної ради, священнослужителі різних конфесій, для того, щоб вшанувати пам'ять людей, які загинули саме в період голодоморів, які пережила наша Україна в багато етапів. Це тридцять другий, тридцять третій рік і подальшому. Сьогодні ми повинні вшановувати цих людей і пам'ятати, передавати з покоління в покоління, щоб люди завжди пам'ятали, що свобода і не так легко доставалась нашій Україні. І в теперішній час, коли хлопці наші захисники на передовій також боронять наш незалежність, суверенітет України, ми повинні підтримувати їх і всяко пам'ятати про те, що Люди віддали своє життя за нашу свободу.
Нагадаємо, двадцять третього листопада о шістнадцятій нуль нуль українців закликають долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання та запалити свічки пам'яті на підвіконнях. Кожен вогник символізує скорботу й пам'ять про жертв Голодомору.
Війни, голод та репресії не змогли зламати дух українців та українок. Вони боролися, борються і продовжуватимуть боротися за своє. Імена тих, хто віддав життя за незалежність, назавжди вписані в історію України. Наступний сюжет також про втрати, але і про знахідки. Місцевий краєзнавець Дмитро Полюхович взяв участь у проєкті, у рамках якого досліджуються місцеві кладовища Городоччини. Знімки найунікальніших надгробків увійшли до тематичних виставок. Одна із них вже експонувалася у багатьох містах України, а дорогою до Харкова завітала до Городка. Побачили її Вікторія Перець та Ігор Волошин.
дев'ятнадцятого листопада у Городоцькій бібліотеці стартувала виставка «Сатанів. Загублений світ давнього єврейського цвинтаря». Її автор – місцевий краєзнавець Дмитро Полюхович.
Єврейська культура, вона достатньо цікава, багатогранна і дуже цікаве у них мистецтво. Цікаві художні стилі. Це або стиль Ренесансу, який добре проглядається, або бароковий стиль. Представлено тут три століття. Найдавніші – це сімнадцяте, тисяча шістсот сорок четвертий рік, дуже багато вісімнадцятого століття і трохи менше – це початок дев'ятнадцятого століття, самий початок століття.
Виставка складається з двадцяти п'яти планшетів, на яких зображене кам'яне мереживо давніх мацев. Першими відвідувачами виставки були представники місцевої влади та освітяни, а також учні Городоцького ліцею номер один.
Надзвичайно цікава виставка, коли дивишся на неї, таке враження, що а, ну, на тебе дійсно дивиться е, якимись такими давніми очима історія. Хочу сказати, що насамперед, коли я на неї дивлюся, вона мені нагадує мереживо, чисто таке от українське мереживо. Ну, певною мірою це от і є якесь от таке от цікаве поєднання нашої історії, нашої е, культури із єврейською е, культурою, яка вібралася нашим народом, який є дійсно цікавим, толерантним, багатим, багато таким багатогранним.
Виставка «Сатанів. Загублений світ давнього єврейського цвинтаря» є спільним проєктом громадської організації «Україна інкогніто» та відділу культури Городоцької міської ради. Реалізований проєкт за фінансування Об'єднаної єврейської общини України.
Ми досліджували і українські цвинтарі, і польські, то на християнських цвинтарях з давніх надгробків дуже мало. Тобто вісімнадцяте століття – це є щось таке сенсаційне вже. Це в першу чергу викликано тим, що більшість старих цвинтарів були в центрі міст, і коли при радянській владі, коли нищили костьоли, як, наприклад, у нас костьол Святої Анни, це все було знищено. А єврейські некрополі були за межами міста і в таких малопридатних місцях для сільського господарства, для будівництва, як у нас в Городку, Яскравий зразок, і вони збереглися.
Виставка городочанина вже експонувалася у Дніпрі, Києві, Одесі та Хмельницькому. Дорогою до Харкова вона потрапила у рідне місто автора. Експонуватиметься вона у Городку до двадцять четвертого листопада.
Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій.